О, вже ранок. Так, дістаємо телефон. О. Так, нема ніяких повідомлень. Ні, нема. О, відкриваю двері. Так, ну все, що добре, я йду на кухню, йду поїсти. І зараз до сусіда піду подивлюся. Так, давайте візьмемо бургер. Два бургера і щось попити. Пити, що там є у мене. О, то що я люблю прямо. Йду до сусіда. О, відкриваю двері, так головне, щоб не забути закрити.
О, сусід!
О, сусід, привіт.
<clears throat> Привіт!
Ходи до мене, не стій на дорозі, бо ще тебе зб'ють.
Що ти там?
Та я нічого.
Я бачу, собі нового мотоцикла купив, та?
Та я теж. Так.
Що ти є? Тільки встав, та?
Та я встав. А ти видиш, у тебе з дахом?
А що в мене? Йо-моє, то все, певно, вчорашня гроза яка була.
То-то я ледве заспав від тої грози.
То капець. А я матеріалів, певно, не маю.
А ну чекай, я зараз до діда Богдана подзвоню. Чекай, зараз до діда Богдана. Так.
Та Богдан вроді би не продає запчастини, ну, що до даху. Він вроді би Борис має і щось.
Ага. Ага, він казав, що він же все продав. А я до Бориса.
Він якраз має закупи їздити, він поїхав до Польщі вроді би на закупи.
Так. Алло, Борис.
Я поки що.
Так, він має. Зараз я їдемо до нього.
Я замкнув двері хати. Так.
Так, чекай. О.
Зараз де мій фургончик. Ти заведи його, розігрій, а я віджену свій мотоцикл.
Добре.
Щоб ти от. Я тут все називаю. Оп, все, я забрав.
Так, давай я вийду трошки.
А ну давай, виїжджай, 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 повністю виїжджай, давай, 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 все, давай.
Оп.
Так.
Давай, сідай за руль.
Ти знаєш, де Борис живе?
Та.
Дід Борис.
Що, я за рулем чи ти за рулем?
Та чекай, бо я щось їсти то його. Так, о, все, сідай.
Сів. О.
Все, поїхали.
Тут мене трошки погано видно, але
Так.
я в багажнику сиджу.
Він. Я не пам'ятаю, він. Та, а, ні, я згадав дорогу, де він живе. У нього давно просто.
Там виїжджаєш, їдеш направо і направо.
Ми просто в нього давно не були, коли ми останній раз були в діда Бориса. Коли вроді би той вот. Той вот, до речі, не забувай, в нас нині зміни нема, але завтра ми маємо на лісопилку.
Та, сьогодні можна відпочивати, капець як файно.
Так, де то він? Він десь далі має бути. Та, він далі їде. Просто точно не пам'ятаю. Капець, мій фургон летить.
О, давай тут.
О, все, я вже бачу його. Чекай, треба так запаркуватися.
Давай вийду, вийду, давай вийду. Тебе.
Давай.
Давай, стоп.
Я се розверну поки що.
О, я вийшов.
Ти поговори з дідом Борисом.
Так, дід Борис, що там ти кажеш? Привіт, хлопці, я, як ви і просили, підготувати матеріали для даху. Рештування матеріали і саме покриття. Усе знаходиться в скрині. Беріть. Добре, дід Борис, дякую.
Що він казав, бо я не чув. О, привіт, дід Борис.
Та він тут і нам все заготував.
Дай мені одне, той вот, один інструмент кайло, то вот.
Ну, оп.
Так, все, давай. Грузи. Зараз я від'їду трошки, бо я закрив той от секунду. Відкрий багажник, чекай, я розблокував, все, я відкрив. Грузи туди все.
Так, а ну чекай. О, я сів зараз. О, ого, о, о, о. Так.
Погрузи туди всі.
Ой, свій бургер він поставив твій.
І закривай зразу його.
Так. Отак я закрив.
Все, давай, поїхали.
Ти сідаєш до мене чи що?
Та ти їдь за рулем.
Так, поїхали.
Давай, їдь. Так. Ну, рештовха така, я бачу, що рештовха нова, бачу, що.
Є. І мати бусик валить.
Це ще, певно, коли дід Борис собі хату перекривав.
То треба обережно заїхати.
Та, ти там заїжджай, я бус припаркую сам. Все?
Та давай я поки що себе на подвір'я поставлю бусик.
Ну так, я його зараз запаркую.
Ні, не стоїть, бо ще впаде щось на твій як тут.
Ти розгружай. Я віджену поки що свій мопед. Так.
Головне, щоб не забути нашу хату як то поповнити.
А ну, де там? Діставай потроху матеріали, де ти є?
Я дістав.
А ну, давай мені рештовху сюди.
Скільки всю?
Всю, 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 давай. Зараз ти його. І ти вже дістав перекриття?
Так. Давай піднімайся.
Чекай, бо.
О.
Ні, рештовха нова, легко все піднімати.
Та трохи є оф. Давай опушуся трохи. Та піднімайся. Оп.
Все, я все підняв на дах. Йо-майо, тут вибоїно.
Йо. А ну давай я поставлю помаленьку. Давай я на тобі трошки скину.
А ну.
Може, воно трохи важке.
Передай мені.
На тобі.
Головне би донизу не впало і не розлупило.
Ой, а тоді Борис більше не буде мати.
Так. Прикріплю, прикріплю.
Він казав, що він віддав, що не останніше.
Так, прикріплю, прикріплю, то все. Як добре, що воно зразу склеєно.
Так, давай трошки кайлом поб'ю, щоб воно файно встало.
Чекай, бо в мене тут трошки.
Кайлом поб'ю, щоб воно файно встало. Оп.
Ну.
Я думаю, що воно вже більше не буде ламатися.
Так, я вже майже з своєї сторони. Та то він вже старий цей водошок. Щось обсипало, а що гроза добила. Дощ був сильний. Я думав, що щось там. Був вчора бум такий сильний трохи.
Ой, чекай, чекай, там залізло. Що там в тебе буде подарочок від діда?
Я і так там маю то все закривати, ну ще не знаю коли.
Так, давай спускаємось помаленьку, помаленьку.
А ну вважай.
Реально впаде.
Давай перший спускайся. Бо ж трохи нас двох не витримає. Скажеш, коли будеш на землі.
Спустився, давай. Я тримаю трошки рихтовку, давай спускайся.
Так, я поліз, все, я все спустив.
Я тримаю. Давай ламай, давай я, може.
Я думаю, що. А ну чекай, йди, я.
Давай я піднімаю доверху і її буду ламати зверху.
Та ні, та то, що нас знизу відкріпляє.
Ага.
А ну, відходи. Так, а ну, вважай.
Давай. Так, я поїм.
Оп.
О, дощ. Блін, він наші всі справи спортив.
Я.
Давай швидко заганяй свій бусик.
Зараз я з буса зажену. Уф, мокро. То мій мод.
Твій Я давай тобі допоможу. Давай в гараж запхаємо поки що.
Я запхаю, перше давай буса запхаю.
Давай запихай. Давай відійду помаленьку.
Так, я трохи його в бік якось віджену, так от.
Оп. Ні, давай ще в бік, ще в бік, тут сміло тут вміщаєшся. Дай ще в бік.
Все, нормально. Заїжджай мод.
Давай, я заїхав ремонту. А мій мод на дворі буде.
Чекай, бо я трохи буса виїду, бо задалеко запхав.
Мій мод буде на дворі, йому не буде.
Та заганяй в мій мод в свій гараж. Свій мод в мій гараж.
Давай. Ух.
Так, скажи, там добре, нормально?
Ще можеш дати в бік сміло.
То все нормально. Так.
Давай що до тебе йдемо. Як то що, вип'ємо?
Та, давай, ходи. Головне, що ми дах перекрили, якраз вчасно встигли. Заходи.
Та.
Вух.
О, гарний тебе килимок.
Давай, закрий двері. Хоп, так, ну недавно поставив.
Скільки потратив?
Та, все, 15 тисяч.
Наша зарплата.
Дорого, дорого було. Добре, ми зараз чекай, зараз я тут щось нам приготую. Що ти будеш?
Та я з собою взяв кофе, ай.
У мене є тут, та, якщо хочеш.
Що я люблю? Можна щось візьму в тебе?
Ну, о, давай тобі зараз, давай по пивку візьму тобі собі. Сідай за стіл там, присаджуйся, чи куди хочеш ти.
То давай на столі.
Так. Ну і давай. Так вот. Сідай.
І сів.
Так.
А в тебе щось є таке, бургер, щось таке. Або мені підійдеш маєш.
На, сендвіч з куркою. Це мій улюблений сендвіч.
О.
Так. Тримай, я тобі передав.
Давай я підійду, так заберу. О.
Я думаю, рештовху ми.
До речі, попробуй, як тут мій файний, то, що я робив сам.
Що це?
Варив. О. Попробуй, воно смачне.
Це що? Ну, зараз попробуй. Ого, і справді файно. Енергію додає. А що, з чого ти це говорив?
Га? То там інгредієнт.
Добре, давай <clears throat> Я, ну, щось сендвіч не дуже хочу, ну. Я би випив. О.
О.
Так. Сюди.
Файно, о.
Що тут?
Так, де тобі стаканчик? Може, тобі ще треба стаканчик?
Та стаканчик, якщо хочеш, то давай мені, якщо хочеш, залиши собі.
Кружечку.
Ну, я його потім на переробний завод.
Бери кружку.
Ну, до речі, що.
О.
Присаджуйся знову.
Що в тебе тут і вариться так?
Я то думаю, що ми там. Я не знаю, як ти, але я з лісопилки буду все звільняти. Ну, він дуже мало платить.
Коли що сьогодні на завтра, та.
Так, ще зміну свою відробимо, але умови в нього жахливі просто. Він взагалі, я не знаю, як тільки ми двоє там працюємо.
Ну та.
Ну, так, зарплата мала, що ми.
Для нас двох хоч міг зарплату більшу зробити.
Ми працюємо, мене вже от хребет болить від тої роботи. Я думаю, що підемо, я не знаю.
Та.
Я думаю, піти на електрика або на.
Можна.
Будемо дороги латати, бо бачиш самі, які в нас дороги, трясе цілий бусик, не знаю що.
<clears throat>
Ну добре, ми ще це подивимо.
Та давай.
Я не знаю, скільки то ще дощ буде йти.
А ну давай щось в телевізор. Чекай.
Я телевізор той от. Треба буде замовити. Ой, тут вже темніє. Пішли.
Маєш телевізор? Може, пішли до мене на телевізор?
Хочу до тебе піти, чекай. Ой, йо-моє, тут лиє.
Ой, лиє. Ну що, йдемо?
Закривай.
Куди йдемо?
Замкнув, чекай двері.
Ходи до мене.
Хоп, єбой, замкнув. Йо-моє, давай руку біжи.
Так, перебігаємо.
То капець, холодний дощ капець, відмикай.
Давай відкрию. А ну О, заходи.
Давай, я закрию, я закрию. Йо-моє, в тебе тут хата, картина пушка прям.
А ну, давай ходи на другий поверх.
Ага, ого, як в тебе тут гарно, гарно, гарно. Ти же що собі поміняв, бо в тебе колись було інакше. О, телевізор є.
Замовляв картину, подивись, яку гарну картину замовив.
І скільки? Йо-моє, дорого, певно.
То так трохи є.
Ну, гарно.
Давай я включаю. Так, давай по телефоні включу. У мене така по телефоні включається.
Добре.
Що включати?
Та включ якийсь фільм, певно, і будемо все дивити.
Добре. Так, добре. Все, я включаю, давай пішли, подивимось.
Давай. Так, кіно було веселе. Що там погодка? О, погодка все закінчила, вже темно. Ой, я напевно піду спати.
Але чекай. Та, давай. Давай тебе проведу до своєї твоєї хати.
Та не треба, ти головне двері замкни. Так, я відкрию.
Так. Добре, давай, па-па.
Все, давай, до завтра, на добраніч.
Та, тобі теж на добраніч. Ох, треба вже йти спати. Сусід теж мій йде завтра на зміну. Йдемо звільнятися вже з неї. То та робота замахала. Ох. О. Так, треба щось йти на кухню поїсти, а то вже зголодав. Вон так, йдемо. Хорошо, до сусіда привітаємо і зараз будемо їхати на роботу. Так, давайте щось візьмемо шашлики туди. Я візьму бургери і шашлики візьму. О, вже сусід кличе. Да.
О, добрий ранок, сусід. Давай пішли, бо ми на роботу все запізнюємо.
Добре.
Ну, не дуже, але.
Давай. Та так він так файно не платить, можна спізнити.
Бери свій мотоцикл.
Ти мій взяв мотоцикл.
Твій? Та я тобі вже розвернув, давай бери.
Так.
Давай.
Ой, а я твій розверну.
Все, давай.
Бери.
І їдемо.
Давай їдемо. Ти не забув дорогу?
Так. Не забув, не забув. То не, то я знаю, то там, де дід, трошки далі діда Бориса, там, де дід Борис колись працював.
Направо. І наліво повертати треба.
Я знаю.
О, треба автобус об'їхати.
Там він колись там був вроді би головним лісником, але вже, бач, старий.
Він там тоді хотів пропонувати, там тоді файна зарплата була.
Та коли він був, то була зарплата пушка. Він пішов.
О, дід Борис дивиться.
Так, він щось там, до речі, стоїть. А він там вже чекає нового покупця, може, вже привезли йому ті матеріали.
Давай паркуємось тут.
Паркуємо, паркуємо, паркуємо так.
Йдемо до того знов, який навіть нормальна зарплата.
Так, чекай.
Я шашлики з собою взяв і бургер.
Добре, пішли. Він десь тут там. Ого, нічого собі.
Вже собі купив кедрик, а.
Квадроцикл купив, а нам зарплати нормальної нема. Тут. Що ти? Вітаю.
Вітаю, давай порозмовляти.
Так.
Угу, тебе на роботі лісника, твоя задача нарубати два стака. Скричі візьмеш сундук.
Капець, два стака. Там того разу я собі то його, де беру з цього? Так, чекай.
О.
Касочку одягаємо і жилетку.
Все, пішли рубати. Давай вже тут і почнемо.
Там.
Давайте стак один і я стак один.
Ти от.
Подивимось,
Взагалі, не будемо радити своїм сусідам цю роботу. Ну, він взагалі якийсь. Ну, подивимося, чи ми за той от.
чи ми встигнемо. Бо я би ще хотів поїхати. У мене коло хати є басейн. Мені недавно його зробили. Ще не купався.
Я то думаю, я в інтернеті вчора, коли лежав відпочивав, ну, як після тебе вже прийшов, мені не спало трохи просто.
Угу.
Я побачив вакансії на роботи, і там зараз шукають електриків, так як зараз багато хто за кордоном, або ще хтось, або просто ніхто не хоче працювати на електриків. Ну, я думаю, можна піти і попробувати себе в цій сфері.
Ну там теж робота тяжка, бо ще можна струмом вдарити.
Ну, так.
А березу рубати?
Я не знаю, ну він казав два стака того. Я вже нарубав той вот трохи коло, але вони капець тяжкі. Я їх просто валю, а потім буду забирати.
Ой.
Так. Ну він теж вже. Там того разу було менше, а він цікаво, скільки він нам виплатить грошей. Але вони нам вроді би на картку прийдуть, то тому треба буде потім поїхати в банк і зняти.
Так.
Ну, поїдемо ми, певно, вже пізніше, бо зараз я, ну, треба поїхати, потім ми поїдемо, я якраз поїду.
Може, коли покупаємось. До речі, я ще раз сказав, що я не плавав, я хотів. Ну, або мені недавно його зробили, я його замовив собі.
Я вже якраз, я, до речі, всі гроші на дах витратив, у мене вже майже нічого нема.
До речі, треба викупити нашу хату, може викупимо, а то би оренду трохи не.
Ну да, в мене оренда, ну, не дешева, але власник не дуже такий от. Він хоче за неї, ну, не дуже багато, ну, подивимося ще. Але треба зняти зарплату, бо мені треба.
Все, у мене вже є стак.
Тебе скільки?
64 колоди я вже нарубав.
Все, хватає.
А треба два, він казав.
Во, ти маєш два стаки, я маю два стака.
А, точно, да.
Один стак ти, а один.
Ставимо все в одну скриньку.
І знімаємо то все.
Знімай ту роботу.
Галіну.
Так, зараз чекай.
Боже, навіть не може нормально дати, що вдітися.
Так, зарплата в нас. Стоп, чекай. Секунду. О, та, в мене і прийшла на картку. У мене на картці є.
Та у мене теж є.
Чекай, ти. Так, я підпишу за тебе звільнення.
Добре, давай.
Так.
Але файно заплатив, але я не хочу більше на ньому робити, боже. Все, ми увольняємось.
До побачення.
До побачення.
Так, прикриємо двері, виходи.
Квадроцикл собі, блін, купив.
Капець, він квадроцикл купив. Ще такий непоганий. Так.
Може, переїмо, а потім поїдемо. Маєш що?
Я перекусив щойно тим от.
Я шашликами з'їв.
Все.
Давай виїжджаємо, їдемо до хати.
Поїхали. Так, тут. Так, їдемо.
До речі, де одяг купляв?
Тут школа є. Я та тут недалечко в магазині було. О, знов. Цікаво, що там дід Борис стоїть так довго.
Ну, як довго?
Та крісло би собі купив, хоч би сидів вже.
Ну так.
О, якийсь автобус цікавий новий, не наш видно, що.
Напевно, якісь нові приїхали.
О, банк, до речі, але я пізніше заїду в нього.
Так. Він прям можна перейтися навіть.
Та, підемо потім в банк.
Напевно, вже завтра підемо.
Ну, там, мені зараз гроші не треба.
Ох.
Так.
Все, давай ходи перевдінемося.
Так, чекай, я собі зараз так вот. Дай мені. Маєш копію свого паспорта? Кинь мені на телефон, і я зараз подам заявку в електриків.
Добре, скинув, все скинув.
Так, чекай, секунду. Капець тут так, зараз. Ага, я все зв'язав.
О, поїм файно.
Так.
Так, ну поставлю щось там може.
Ну, диви, місце розташування від нас тут недалеко, чекай. Ну, сіті, ну недалечко. А, так вот, зарплата нормальна. І вже є навіть завдання для нас. А, ні, ні, то не то. Ну, так, завдання нам дадуть зразу, як у нас той вот.
О, в мене лосось жариться, я поставила жаритися.
Так. Так.
Та, давай виключаємо. Ага.
Зараз чекаю, заповню анкету твою до кінця.
Будеш лосось?
Боже, знов дощ.
Будеш лосось? Смачний лосось.
Так, лише я зараз буду чекати секунду. Так, все, я заповнив.
Давай, бери тобі.
Ну, знов дощ паде.
Я зробив сам лосося.
О! О, філе файне.
Давай, може, ходи поспим.
Так.
Йдеш до мене, у мене тут є ліжко.
То вот. Я думаю, я піду до себе, а завтра ми вже, я думаю, виходимо на зміну. Іди замкни двері в себе.
Ох. Так, новини. Угу. Ага, ми, напевно, завтра будемо мати капець роботу. Я йду спати. О, вже дощ перестанув.
Ой.
Так. Угу, напевно, вже сусід став. Я перекушу вже бургером, який маю. Йду до нього.
О, сусід, доброго ранку.
Добре.
Так от, мені ще написав наш завідуючий, який керує нашою групою. Він написав, що ми на зміну за 3 години.
То давай ще йдемо скупаємося.
Ні, давай, я думаю, я піду підготуюся. Ну, не знаю, ми, певно, поїдемо моїм бусом чи ні, на мотоциклах поїдемо.
А що, не скупаємось?
Я заправлю свою машину, а перед. Ой, свого мотоцикла, а перед тим, як той от. Перед тим, як поїдемо на зміну, заїдемо в банк, знімемо наші гроші, які ми мали забрати за лісопилку.
Добре.
Добре, все, давай.
А на басейн то другий раз.
Так.
Да, о. Так йду, що сварю і поставлю все по палатку.